Обвинувачуваний у державній зраді Руслан Коцаба сьогодні знову не з'явився на судове засідання. Його справу розглядає Коломийський міськрайонний суд. Прокурор Олексій Безрукий наполягав на тому, щоб оголосити Руслана Коцабу у розшук.
Те, що він пише якісь заяви, розказуючи, що він, можливо, в Сполучених Штатах Америки, а можливо і в Росії, ми цього не можемо знати. В нас Кримінально-процесуальним кодексом передбачено чіткий перелік органів, які забезпечують відеоконференц-зв'язок. В даному випадку було погоджено з одним з районних судів міста Києва. Коцаба в судове засідання не з'являється, тому вважаю, що необхідно вирішити питання щодо розшуку обвинуваченого.
Адвокатка підсудного Світлана Новицька каже, що Руслан Коцаба перебуває у Сполучених Штатах Америки під захистом тамтешнього департаменту безпеки як політичний біженець.
Мій клієнт визнаний політичним біженцем, оскільки я приймала участь, зверталася до управління комісара О О Н з прав людини, в зв'язку з моєму клієнту погрожували фізичною розправою. І ми надали доказ управління комісара О О Н з прав людини. За допомогою цієї організації мій клієнт покинув межі України, він отримав статус біженця, він отримав паспорт і отримав документи, що тепер Департамент Сполучених Штатів, Департамент безпеки Сполучених Штатів опікається його безпекою.
Адвокатка Світлана Новицька каже, що поспілкуватися із судом в режимі відеоконференції Руслан Коцаба міг тільки у консульстві України у Нью-Йорку. Однак воно не отримало на це дозволу від Міністерства закордонних справ України. Такий дозвіл, за словами адвокатки, відомство надає після звернення голови суду. Колегія суддів на чолі з Олександром Каленюком перенесла засідання на дев'яте березня. Нагадаємо, шістнадцятого січня засідання у справі Руслана Коцаби не відбулося через неявку усіх сторін. Згодом обвинувачений у державній зраді на власному ютуб-каналі розповів, чому не відвідує судові засідання.
Мій адвокат написала клопотання в зв'язку з тим, що електронний суд, участь в електронному судочинстві можливо тільки з державної будівлі української. Державна будівля українська, це є виключно тут, на території Нью-Йорка, це є консульство України, так, на Манхеттені. І тому для мене дуже важливо е, було повідомити, що е, вчора, тобто у понеділок, е, в Америці вихідний день. Ну, день Мартіна Лютера Кінга. Якщо вихідний, то консульство теж працює за американськими правилами, тобто у них теж, теж був вихідний, і я не зміг е, за, зареєструватися туди на, на прийом.
Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.